Дорогі брати та сестри, улюблена в Господі Божа сім'я Української церкви християн віри Євангельської. Я хочу привітати вас з великим святом зішестя Святого Духа. Читаю текст Слова Божого, Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі та усій Юдеї та Самарії, та аж до останнього краю землі». Ми є ті люди і ті діти Божі, які віримо не просто в присутність Святого Духа, але ми віримо в хрещення і сповнення Святим Духом. Тому кожного разу, коли ми молимося, коли ми спілкуємось між собою, читаємо Слово Боже, нам варто ставити правильні акценти. Дехто говорить про те, що Дух Святий – то є сила. Ні, Дух Святий є Бог. Коли ми будемо відноситися до Святого Духа як до сили, завжди буде велике бажання та й спокуса використати силу. Але коли ми розуміємо, що Дух Святий є Бог, то ми хочемо слідувати за Ним, покоряючись тому, що говорить нам Дух Святий. І Він як автор Слова Божого так само через Слово Боже говорить до нас. Він веде нас до Ісуса Христа. Він веде нас до правди, до істини, до пізнання самого себе, покаяння і примирення з Богом. Дух Святий був присутній просто у всіх віхах історії, від творення світу до Вознесіння Ісуса Христа на небеса, від початку церкви, коли Дух Святий злинув і виявив церкву, аж до того моменту, коли ми будемо піднесені на небеса. З нами є Святий Дух. Дух Святий нас докоряє, нас навчає, наставляє, провадить нас, допомагає нам, дає правильне розуміння і ситуації, і часу, і дає нам відкриття згідно Слова Божого. Тому я закликаю, давайте будемо вибудовувати наші взаємини з Святим Духом, щоб Він дивився на нас, як на потужних послідовників нашого Господа Ісуса Христа. Не засмучуємо Святого Духа нашими вустами, нашими справами, ділами, нашими взаєминами, а навпаки, будемо вибудовувати наші взаємини так, щоб Дух Святий бачив і допомагав нам у всіх обставинах життя. Я хочу побажати вам глибоких взаємин з Святим Духом. Я хочу побажати вам відкриття від Святого Духа. Я хочу побажати вам потіхи від Святого Духа. Вітаю вас щиро з цим святом і благослови вас Господь.